Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас! Сьогодні 31 жовтня і бачите, як у нас виглядає Дніпро в деяких місцях. Ось так, Хеллоуін. Ну, в принципі, в багатьох місцях зараз ресторанчики, кафе, маленькі кав'ярні, всі прикрашені. Я зараз знаходжуся в тій частині міста, там, де людей небагато, хоча трошки є. Ну і, друзі, бачите, та, в принципі, всі кафе і ресторани прикрашені зараз. Дуже цікаво мені, тому що в минулому році мало було всього цього. Чомусь саме в цьому році так активно почали використовувати. Можливо, <laughs> в цьому році у людей більше натхнення, більше бажання ходити до ресторанів. Зараз у нас, до речі, друзі, повітряна тривога. Ще не бачу я, що там сповіщають, чи летить на нас щось, чи ні. Будемо трошки пізніше про це знати. Ну і по новинах, що у нас відбувається. Дуже така, можна сказати, неприємна річ відбувається. Я вже казала про те, що мотивації немає у людей і у військових в тому числі. Ось навіть журналістка одна заявила про те, що зараз військові отримали розпорядження при розмові зі ЗМІ не використовувати такі вирази, як вклинилися в нашу оборону або наступ, а використовувати лише такі вирази, як перемога, ми наступаємо, ми гонимо ворога. Це, до речі, бачите, війни ж немає у нас в Дніпрі. Це будинок, в який потрапила російська ракета. Багато там було по цьому поводу думок. В коментах, наприклад, писали, що не може ракета, якщо так потрапляє велика, розбити лише частину будинку. Ми з вами, друзі, ніколи не дізнаємося, насправді, як воно можна, звісно, розібратися, але все залежить і від вектору руху самої ракети, і що з нею відбувалося, чи вона детонувала, чи вона впала. Все від цього, багато від чого залежить, тому що, хочу сказати, коли я була свідком того, як пролітає ракета, то мені задали, знаєте, скільки питань, коли по траєкторії З'ясовували, чи що це за ракета, куди вона летіла, яка була ціль. Просто при опитуванні це можна з'ясувати. І так як я іноді спілкуюся з людьми, яким це важливо, то у мене, як у свідка, це питали. Я по питанням просто зрозуміла, наскільки тяжко отак от зробити висновок, що чи потрапила то ракета, чи що. Бо дуже багато різних технологій, різні ракети і різні наслідки залежать від багатьох речей. Тому зробити висновок, що там це ППО спрацювало чи не ППО, дуже тяжко. Тому ми можемо з вами тільки так, знаєте, думати, на основі чого. Так от, повертаємося до наших баранів. Бачите, друзі, не виходить у мене навіть зняти вчасно влоги. Це, бачите, контрасти Дніпра. Ось так, бачите, виглядає практично центр міста. Не виходить, бо дуже короткий день. І у нас з вами, знаєте, влоги у темряві будуть. Не знаю, як вам цікаво чи ні. Ось, до речі, будинок збудували в цьому році вже, добудовують. Дивитися на саму картинку, що ми з вами бачимо, коли ходимо. Ну, будемо, друзі, робити поки що так, як виходить. От, зупинилися. Нічого собі. <laughs> Так ось, повертаємося до військового, з яким розмовляла журналістка. Він сказав таку річ, що якщо таке вимагають, то мені що каже, що мені відповідати, що мені казати, що мені в ЗМІ казати, що ми наступаємо на Дніпро, ну, тому що ви ж знаєте, що зараз багато розмов про те, що росіяни наступають на Дніпро, а нашим військовим заборонили казати наступ від ворога. Але нашим військовим треба казати, що вони наступають. І він каже, що <laughs> мені що казати, що ми наступаємо на Дніпро, якщо така ось ситуація. Ну і по телемарафону також сказали сьогодні. Єврокомісія вперше за весь період За останні роки після широкомасштабного вторгнення заявила таку повноцінну критику саме телемарафону. Заявила про те, що, по-перше, Україна використовує госбюджет для ведення телемарафону, але немає об'єктивності, його об'єктивності, вони в це не вірять і рекомендували розвивати медіапростір, ну, як треба. І на це, в принципі, отримали. Так, а ми тут пройдемо чи ні? Звідусіль у нас все будується. Думаю, що пройдемо. Наш Мінкульт відповів і сказав, що на протязі війни, військового стану, телемарафон буде продовжувати працювати, а медіапростір вони будуть розвивати вже після того, як війна завершиться. Ось такі у нас новини про телемарафон. Не хочуть вони зупиняти. І Єврокомісія, бачите, не довіряє вже телемарафону. Що у нас тут відбувається в ресторанах? Зараз ми знаходимося на вулиці Південній, там, де у нас штучний струмок і де у нас знаходиться Атлант. Ми з вами тут вже були вдень. Зараз, бачите, нема освітлення чомусь. Дуже цікаво. А також, друзі, ще є інформація про наступ на Запоріжжя. Це спікер Сил оборони Південь заявив про те, що вже бачать, що Росія провела навчання і готується до наступу на Запоріжжя. Ще одна ось така <laughs> новина. Так ми і не зрозуміли, які там наступи, куди будуть, чи на Дніпро, чи на Запоріжжя. Ну, я вважаю, що дійсно, якщо Путін вніс Запорізьку область до Конституції, то будуть намагатися, звісно, отримати в першу чергу Запоріжжя, тому що, ну, хоча б для свого піару. Ось, бачите, це статуя Атлант. Ось так вона виглядає. Ну, а це Катеринославський бульвар, раніше так називався, а зараз Кьольнський. Ми йдемо на нього. Але, друзі, будемо вже завершувати це відео, ці новини. О, до речі, бачите, працює карусель.
Дякую вам за підтримку каналу, за те, що ви пишете ваші коменти. Дякую за тим людям, хто відгукнувся і перерахував гроші на допомогу військовим або на допомогу риболову. Я не можу це перевірити, у мене немає доступу до карток або до, в принципі, інформації. Просто нагадую, що люди потребують допомоги, і якщо ви відгукнулися, я вам дякую. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. До нових зустрічей. Лайк, підписка. Пока-пока.